В незвичній для себе ролі я від єпархії, яка будується вами вже більше десятиліття, яка свого часу зробила свій вибір і обрала вас тоді, коли були негаразди, коли були труднощі, коли протистояння певні були, найкращі священики обирають вас. І це, мабуть, одна з найвищих ознак і, я б сказав, що одна з найвищих нагород для архієпископа, тому що архієрей – це отець для своїх священників. Ми сьогодні читаємо в Євангелії про пастиря доброго, який душу свою покладає. І ми знаємо, що наш пастир був і на Волчанській, і на Куп'янській землі. І поряд з ним в труну падали осколки. І всі, хто був на тому похороні, попадали. А наш владика стояв і дивився, що робиться. Не втік від ворога, не злякався, навпаки. Ніколи за всі роки я не знав його таким дієвим, таким активним на користь своєї єпархії, як в ці роки війни. Скільки вантажив своїми руками гуманітарну допомогу, скільки висвітив за цей час священиків, як організував капеланську службу в єпархії. Я думаю, що Харківська Слобожанська єпархія в цьому розумінні є взірцем для багатьох. При такій малій зовнішній потужності має стільки капеланів, як організована взаємодопомога і погано чи добре, але навчання, але виховання, але спрямування. Вся єпархія вам вдячна, владика. Ми дуже цінуємо Пастиря доброго, який дбає про своїх овець, який не залишає їх на поталу, який думає, як нагодувати їх небесним хлібом в першу чергу, надати їм надію, спокій, впевненість і натхнення в найтяжчі часи. І от за те, що ми разом всі тут, в найтяжчий час для нашої країни, під вашим керівництвом, під вашим омофором розквітаємо, міцніємо, мужніємо. За це все земний уклін, велика подяка. І сподіваємось, що ви будете наслідувати свого небесного покровителя в усьому. І серед іншого, він дожив до 107 років. Тому ми сподіваємося, що якраз і вас це торкнеться. Треба дбати про себе для того, щоб дбати про інших. Бо якщо в тебе немає сил, ти не виконаєш своїх обов'язків. Хай Бог надає вам сил, мужності, волі, могутності. Все це у вас є, але все одно ми без Божої допомоги слабкі. Хай надає, хай окриляє, хай надихає і хай благословить вас Господь.
Дякую.